Різдво. Один з найсвітліших днів у році. Ви знаєте, я написав відповідну статтю, яка називається «Різдво та народження Українського Сонця». Різдво, власне, є святом сонця, і саме тому для мене очевидним є вибір, що святкувати Різдво потрібно двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. І з точки зору здорової логіки, і з точки зору спадщини наших предків. сьоме січня – це дата, яку нам нав'язала більшовицька окупація, насправді. Попри те, що те, наскільки сильно, наскільки потужно нам це нав'язали, воно глибоко вкорінено в українців. Але, але двадцять п'яте грудня відповідає і суті цього свята, і тому, до чого воно, власне, приурочене. Власне, тому що народження Ісуса як одного з духовних вчителів людства, пророка, воно певною мірою копіює аналогічні народження інших вчителів, кількох інших вчителів людства в інших цивілізаціях. І воно співпадає по даті із так званим днем зимового сонцестояння. З двадцять другого по двадцять четверте баланс між днем та ніччю залишається приблизно одинаковий, і з двадцять п'ятого день, світловий день починає збільшуватися. Наші предки вшановували це свято як день народження нового сонця, народження Божича коляди. Власне, звідси, до речі, і термін колядки, колядувати, і це все, що так дуже любимо ми і притаманно українцям, воно насправді має набагато глибше походження і дохристиянські витоки. Взагалі дохристиянські витоки духовності – це наша така українська архетипова основа, яку ми повинні пам'ятати, повинні відроджувати. І я думаю, що кінцевий такий, знаєте, україноцентричний природовідповідний світогляд, він буде містити в собі як і певні справжні невикривлені речі з християнства, так і обов'язково дохристиянські витоки нашої древньої духовності. Тому що те ж саме християнство насправді має дуже багато негативних політичних нашарувань. Але в сьогоднішньому відео я про це не дуже хочу говорити, просто такий акцент невеликий додав. Ще одне, на чому я хотів би наголосити. Знаєте, люди чомусь схильні вважати, що їхні предки були менш розумними, ніж вони. І в першу чергу це насправді прив'язують чомусь до там винаходів цивілізації. Ну от наші там далекі предки кілька тисяч років тому, вони, очевидно, не користувалися там комп'ютерами, електроенергією, автомобілями, там, гаджетами сучасними і так далі. Але, але літочислення своє вони вели по сонцю, тому що це природній цикл, в якому жила тодішня людина, в якому жили наші предки. І от відповідно до цього природнього циклу українці, де давні українці, мали свій календар. І цим календарем користувалися дуже-дуже довго насправді. Аж до часів Петра Першого, між іншим. А, і за цим календарем В нас з вами вкрали п'ять тисяч п'ятсот вісім років. Насправді це величезне число. І зараз мав би бути сім тисяч п'ятсот тридцять перший рік за тим календарем, яким користувалися наші предки, який тяжіє ще, напевно, до арійської цивілізації, і Трипілля охоплює, і давні русичі ним користувалися, і в тому числі ним користувалися всі ті князі, які зображені в нас на нашій гривні, до прикладу, і святувався, користувався ним наш великий полководець Святослав Хоробрий. І насправді його скасовано було лише Петром Першим, якщо я не помиляюсь, в тисяча сімсот восьмому році. Так само, як і Московське князівство переіменоване в Російську імперію для того, щоб вкрасти наш історичний спадок. Це також було зроблено в часи Петра Першого. Так само, як і християнство, яке для всього світу називалось ортодоксальним, а в нас називалося правовірним, Петро Перший перейменував в православне, хоча православ'я – це насправді термін стосовно нашої дохристиянської духовності. Але повернемось до календаря. Насправді це та історична спадщина, якою ми точно можемо пишатися, яка вказує на древність наших предків, на їхню цивілізаційність, на їхню культурну роль. І, ви знаєте, візьмемо, до прикладу, тих самих євреїв. Вони пишаються тим, що вони живуть за окремим календарем в світі. Святкують свої свята, в них це все прив'язано до місячних циклів. Це, до речі, дуже важлива насправді деталь, але про неї я скажу трохи згодом. Так от, їхній календар, яким вони так пишаються, на тисячу сімсот років молодший від нашого. А ми про це знаємо? Чи ми розставляємо такі акценти? Чи ми пам'ятаємо наші витоки духовності, витоки культури, те, як наші далекі предки були і цивілізаційним, і культурним центром для всього людства? А таке таки було. І нам це все потрібно згадувати, і саме в контексті україноцентризму дивитися на такі речі, але дивитися не з точки зору того, ой, які в нас були великі предки. А так ми маємо пишатися предками і бути достойними їх, будувати тут нову культуру, нову цивілізацію, зберігши все те питомо наше українське, прадавнє, максимально відродивши. І воно в нас завжди було природовідповідним, а не браконьєрським, не паразитарним. А зараз головна боротьба в людства, насправді боротьба за виживання, екзамен на виживання, можна сказати, здає людство зараз. Про це говорив один з українських світочів Микола Руденко. Вона якраз ця боротьба триває між творцями і браконьєрами, або між творцями і паразитами. На мою думку, роль українців, місія українців полягає в тому, що ми баланс сил повинні змістити на сторону саме творців, на сторону природовідповідності. І саме в цій прив'язці я і хочу дивитися і на Різдво, і в цілому на релігію, на ті викривлення релігії, які зроблені багатьма політичними культами, на те, як навіть слова великих пророків можуть використовувати в своїх політичних цілях в дуже-дуже негативних ключах. Нам це все потрібно пам'ятати, усвідомлювати і певною мірою відчувати. Я думаю, що якоюсь мірою українці це насправді відчувають, тому що, ви знаєте, в нас наші витоки духовності, вони десь, на мою думку, сидять на рівні архетиповості, на рівні нашої генетики, на рівні нашої крові, зрештою. Українці не вірять в Бога в деяких сенсах, українці відчувають Бога. Оцей зв'язок з Творцем, можливо, саме тому, знаєте, величезна кількість, всі польоти без винятку, які здійснила людина, всі винаходи, ці всі пов'язані безпосередньо з українською кров'ю. Ну і не тільки це, і пісенність, і, і в цілому, та, скажімо так, різні метафізичні традиції, які збережені на території України, це все наш величезний-величезний спадок. І повертаючись до цього спадку, ви знаєте, та модель християнства, яка прийшла до нас, вона була дуже суттєво відмінною від того, що ми маємо зараз, на мою думку. І в цілому Ісус точно був пов'язаний із культом сонця. Взагалі глобально, якщо досліджувати всі релігії, досліджувати саме їхню метафізичну, філософську складову, то є дві великі групи – культ сонця і культ місяця. Причому ще з часів арійської цивілізації, до речі, культ сонця і культ місяця між собою воюють. Українці і на, сучасні наші предки, ми завжди тяжіли до культу сонця. Це у нас у всьому, у всій нашій пісенності, у наших символах використання там алатирів, свастик, яка, хрест рівносторонній, це також насправді символ сонця. І таких речей є дуже-дуже багато, ми просто про них в загальній своїй масі не знаємо. І от, до речі, дуже цікавим є момент, як політичне християнство, культ сонця пробує перенаправити під культ місяця. Але це, знову ж таки, тема окремого відео, і я сьогодні про це говорити не хочу. Знаєте, наостанок я хочу в такий світлий день побажати всім, щоб разом з цим народженням нового сонця, яке зараз відбувається, яке так вшановували наші предки, відбулось народження українського сонця. Отого справжнього українського сонця. Джохар Дудаєв, легендарний і, на мою думку, дуже благородний воїн, полководець, великий друг України, він сказав, що Росія в своєму теперішньому вигляді загине тоді, коли зійде українське сонце. От я думаю, що ми знаходимося на порозі того етапу, коли українське сонце таки зійде. І те, наскільки швидко воно зійде, залежить від нас з вами. І пам'ятайте, що найтемніша ніч перед світанком. Попри всі потуги ворогів, попри те, що в них величезні ресурси, трильйони грошей, а ми знаходимося в боргах, попри те, що у них дуже багато зброї, вони вміють маніпулювати нами через інформаційний простір, формувати певний світогляд, дурити, водити, заставляти обирати з їхніх представників, які є насправді ворогами України. Ми ті всі сценарії можемо поламати. І яскравий приклад тому – це те, як провалився повністю московський бліцкриг. Всупереч всьому, всупереч тому, що зіграла наша українська кров, наша глибинна українська вкоріненість в українську землю. Саме за українську землю воюють українці зараз, за ту землю, яку хтось дуже хоче продати. Але йому цього не вдасться в кінці кінців. І оця вкоріненість, і оцей природній зв'язок з якимись вищими силами, вона сидить в нас на рівні генетики, на рівні нашої крові. Тому я бажаю вам всім гарного Різдва, гарного Нового року і того, щоб зійшло українське сонце.